Скажіть, будь ласка, скільки років ви член партії «Батьківщина» і чим ви можете пишатися як член цього всеукраїнського об'єднання «Батьківщина»?
У Всеукраїнському об'єднанні «Батьківщина», от я, тримаючи партійний квиток, можу сказати, п'ятнадцяте нуль восьме дві тисячі п'ятого року. Поштовхом, звичайно, стала помаранчева революція та участь, об'єднуюча участь лідера нашого Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Це харизматичний лідер, це лідер достойний нашої партії, це наш вожак, яким я пишаюся. І перебуваючи на Майдані і взагалі спостерігаючи за подіями помаранчевої революції, я собі дала тоді слово. У таку похмуру, холодну, мокру пору, що я ніколи, ніколи не зраджу її інтересам. Я нею пишаюся, я нею захоплююся. Я хочу її наслідувати завжди і так само виховувати на прикладі її діяльність нашу студентську молодь.